Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня, Київська область, Україна. Друзі та підписники мого каналу, продовжую відео стосовно такої хвороби, як оїдіум на моєму винограднику. Що я вам хочу сказати? двадцять третього червня я зробив обробку, обробив фіталом, системний препарат. Так як фалькона не було в продажі, я взяв фітал, його аналог. Прошлі роки я ним доволі непогано працював, він був дієвим. І що я вам хочу сказати, це велике розчарування. На сьогоднішній день, ось я вам знімав того разу гронки Кишмиш Land Cruiser, ось в такому вони стані. Оїдіум як продовжував, так і далі продовжує розповсюджуватись. Картина дуже і дуже страшна. Відео цього не передасть, але, друзі, повірте на слово, оїдіум далі прогресує, нічого не, не змінилося. Ось поруч гронки преображення. Ось та сама ситуація, ось, ось повсюди оїдіум працює. І препарат не спрацював, ну, від слова взагалі. Ось талдун в мене на прищепі. Та сама ситуація, та сама ось і на гребню, ось можете бачити. Правда, трішки поприжигало, але ж, але ж то не то. Ось я той раз знімав вам дубовський рожевий. Та сама ситуація, ось сліди, ось сюди сліди оїдіуму. Так що ось, ось також. Так що буду, буду терміново завтра чи коли проводити обробку, так як я бачу, що препарат не працює, цей фітал взагалі, від слова взагалі. Буду срочно, терміново проводити обробку. Мабуть, все-таки знайду в продажі або Falcon, або Luna Experience, або Luna Sensation. І цими препаратами буду проводити терміново, тому що потрібно спасати виноградник. Тож хотів вам відзняти відео-відгук. Я не знаю, чи це препарат такий, чи це в даних моїх умовах він не працює, не знаю що. Ну ось як можна бачити, ось, ось оїдіум, він, він прогресує далі і далі. Так само ось на гронки і на гребню, ось можете бачити. Це все, це все наслідки такої хвороби, такого захворювання, як оїдіум. І картина, я вам скажу, взагалі, взагалі страшна.
Що саме цікаво, на моєму винограднику знаходиться така гібридна форма, як Пегас. Вона доволі смачна, в принципі, більш-менш непроблемна ягода, непроблемна гібридна форма, але кожний рік, кожний рік я замітив, що ця форма заводить мені на виноградник оїдіум. Так що в цьому році буду робити якісь висновки, не знаю навіть які, але або її прибирати з участка, або повністю міняти препарати, працювати якимись іншими препаратами. Не знаю, не знаю. Щось потрібно змінювати, тому що це не діло, що ягода так підцепила в цьому році оїдіум, стоїть невиносна жара, плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, і оїдіум далі, далі, далі прогресує. Ходив, дивився, на винограднику вроді би мілдю немає, а ось оїдіум працює, працює повним ходом. Це ось гібридна форма Геліодор, також поодинокі ягодки, як можна бачити, з оїдіумом. Тому обробку я після цвітіння по гороху ще не проводив. Буду тепер проводити, буду працювати проти мілдю, навірно, або Ридомілом, або Пергадо, або Мелоді Дуо, ще не вирішив. А по оїдіуму все-таки буду шукати Фалькон або Луна Sensation, Luna Experience, і в дану бакову суміш буду додавати зразу свіч проти гнилів, тому що ягода набирає розмір, як можете бачити, і далі буде вже пізно обробляти таким препаратом, як свіч. Ну ось, ще раз вам покажу. Ось сфокусував. Це дубовський рожевий, і ось дивіться, що робиться. Взагалі, взагалі препарат не спрацював. Так що, друзі, ситуація дуже прикра. Ну, нічого страшного. Поборемо, поборемо даного ворога на винограднику. Щось да будемо виправляти. Тому всім дякую за увагу. Підтримуйте україномовний контент. Підписка, вподобайки. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.